Овалами намічаємо тарілку, дугами фрукти. Уточнюємо овалами контур тарілки. Дугами промальовуємо айву, грушу, лимони. Овалами промалюємо сливи. Чорним олівцем, на який натискаємо злегка, розмалюємо тарілку. Трохи сильніше натискаючи на чорний олівець, розмалюємо простір між фруктами. Світло-сірим або простим олівцем, злегка натискаючи, розмалюємо айву, а натискаючи трохи сильніше – лимони. А от м'якоть лимона зробимо блідно-сірого кольору. Грушу розмалюємо темно-сірим олівцем або спочатку пройдемось простим олівцем, а зверху пройдемось чорним. Доволі сильно натискаючи на чорний олівець, розмалюємо сливи, залишаючи незафарбовану цяточку для бліку. Наш монохромний натюрморт готовий. Дякую за увагу.